Контексті російської повітряної атаки знову багато шахедів росіяни запустили по наших містах і регіонах.
Не тільки запустили багато шахедів, але знову ж таки влучали вони в критичну інфраструктуру, ту, де, як то кажуть, діє режим припинення вогню. Цієї ночі росіяни знову ж таки атакували Полтавщину, Запоріжжя, Одещину та багато інших наших регіонів. Поки немає статистики від повітряних сил, але тим не менше вже маємо багато повідомлень, власне, від місцевих медіа та від ОВА з областей, про які далі буде йти мова. Перш за все, цієї ночі було дуже гучно ще з вечора на Полтавщині і в самій Полтаві. А вночі, ввечері, фактично вже так ближче до півночі, російська армія атакувала Полтаву безпілотниками. Внаслідок цього відразу в деяких мікрорайонах міста відключили електропостачання. Також відомо, вже бачимо і на фотографіях про пошкодження. Зокрема, мова йде про складські приміщення одного з підприємств у межах Полтавської громади. І також, власне, на жаль, маємо знову ж таки на ранок підтверджену інформацію про те, що дійсно у деяких районах відсутнє електропостачання. Згодом також уже голова ОВА Володимир Когут повідомив про те, що ворог дійсно завдав таки масованого удару по цивільних саме об'єктах у промислових зонах на території Полтавської громади. І частину цілей було збито, вражено, але частина, якби бачимо так з фотографій, щось таке долетіло або пошкодило прямим влучанням, або ж, знову ж таки, уламками. Внаслідок цієї такої атаки і падіння уламки на 6 різних локаціях було зафіксовано пошкодження, знову ж таки, складських приміщень, адмінбудівлі, а також навіть трансформатор одного з підприємств. І загалом атаки зробили таку величезну пожежу, яку станом на ранок було відомо про 2500 квадратних метрів. На щастя, наші рятувальники дуже оперативно справилися із тим, аби ліквідувати цю пожежу, і вже о 4:00 ранку на всіх об'єктах і на всіх 6 локаціях, де були зафіксовані ці пожежі, власне, рятувальники їх загасили. Попередньо, на щастя, без постраждалих. Кажуть у нашому ДСНС, що було залучено 19 одиниць техніки і загалом 90 рятувальників намагалися так впоратися із пожежами у Полтаві, на Полтавщині цієї ночі. Тому от ось так от виглядала ця ніч, так без, як то кажуть, обстрілів по енергетичних об'єктах і по критичній інфраструктурі на Полтавщині і в самій Полтаві. І знову ж таки бачимо, що росіяни прицільно саме намагаються влучити у об'єкти критичної інфраструктури. Навіть уже вранці нашому Генштабі також додатково повідомили про те, що була за атака на Полтавщині. Кажуть, що російські війська били саме по цивільній інфраструктурі, житловій забудові та адмінбудівлях підприємств нафтової промисловості. Зацитую, що пишуть у нашому Генштабі. Російські загарбники здійснили черговий воєнний злочин і застосували шахеди І масово атакували місто Полтаву. Цілеспрямовано, знову ж таки, били саме по цивільних об'єктах. Нагадаю, це житлова забудова, адмінбудівлі, підприємства нафтової промисловості, нафтогазової промисловості. І от в такий спосіб Генштабі, знову ж таки, відзначають, що окупанти брешуть про свої такі прагнення до миру і далі вмисно нападають, атакують саме цивільні об'єкти. І, власне, ця ніч стала не виключенням, зокрема для Полтави, тому було дуже гучно, і ми бачимо, що дійсно є багато пошкоджень внаслідок цієї ночі. Ну і також цієї ночі, знову ж таки, було дуже, дуже, скажімо так, гучно на Запоріжжі. Голова ОВА Іван Федоров повідомив про те, що надвечір також росіяни атакували саме місто Запоріжжя і Запорізький район. Внаслідок цього виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. Це ми бачимо ще знімки із надвечора, з дня фактично вчорашнього. І от також, на жаль, вже з вечора було відомо про те, що внаслідок атаки росіян є постраждалий. Пише Федоров, що постраждав 19-річний хлопець, він отримав поранення якраз таки внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя саме, на саме місто. Наразі йому надана уся необхідна допомога. Стан медики оцінюють як стабільний. Але крім того, що також відомо про пожежу на території об'єкту інфраструктури та загоряння дачних будинків. Крім того, Федоров додатково повідомив, що вибуховою хвилею та уламками зруйнований будинок, навіть один із, так, а також дачний будинок у Запоріжжі. Сталося загоряння. Звісно, що рятувальники знову ж таки оперативно прибули на місце події, ліквідовували всі ці пожежі. І от вибуховою хвилею і уламки вибили також, ця хвиля вибила вікна у кількох багатоповерхівках. Тому станом на ранок поки відомо так, що вже всі наслідки пожежі ліквідовано, але також і в самому Запоріжжі, і в області, в районі було дуже гучно. Нагадаю, на жаль, є 19-річний хлопець, який постраждав цієї ночі саме через атаку росіян, знову ж таки, на цивільні об'єкти. І знову ж таки, Одещина немає, напевно, ночі, щоб Одещину не атакували росіяни. Знову ж таки, наші рятувальники вже повідомили про те, що було цієї ночі. На жаль, маємо також масовану таку атаку на Одещину і одну людину постраждалу. Також пошкоджені житлові будинки, горіли гаражі цієї ночі в Одеській області. Дослівно, що кажуть наші рятувальники, кажуть, що виникло загоряння гаражних приміщень, господарської споруди, також пошкоджені приватні житлові будинки. І за попередньою інформацією, станом на зараз відомо про те, що постраждала щонайменше одна людина. Тим не менше, знову ж таки, дякуючи нашим рятувальникам, пожежі оперативно загасили. Бачимо, що відбувалося вночі на Одещині внаслідок російських терористичних актів і як вони масово тероризують фактично цивільні об'єкти. Бачимо якісь господарські споруди, житлові будинки.
масово горіли цієї ночі, як на Полтавщині, так на Одещині, так і у самому Запоріжжі та у районах. Тому ось так от виглядає перемир'я, до якого прагне Путін. Ось так цієї ночі справлялися наші повітряні сили, які збивали всі ці шахеди. Поки, нагадаю, немає так точних даних, скільки цих шахедів було, але враховуючи кількість атак, пожеж і постраждалих людей цієї ночі, було їх немало. Тому вдячні ми, звісно, що повітряним силам за те, як вони оперативно так ліквідовують всі повітряні цілі, які летять на цивільні об'єкти, і нашим рятувальникам, які відразу приїжджають на місце події і відразу ліквідовують, власне, всі ті пожежі, а також надають допомогу нашим людям, які страждають від цих атак щоночі.
Ми загалом бачимо по повідомленнях від повітряних сил впродовж ночі, що шахедів було багато, атакували вони схід країни, північний схід, центральні регіони, на півдні Миколаївська, Одеська області, знову ж таки, опинилися під цим ударом. І долітали ворожі шахеди аж до Хмельниччини, до Старокостянтинова поодинокі шахеди долітали через Вінниччину, і там їх теж збивали. Ну а Херсон вчора росіяни обстріляли абсолютно по-варварськи, по-злочинному із артилерії. Важкий обстріл міста, дуже багато прильотів, дуже багато шкоди завдали цими обстрілами, цими ударами загарбники для містян. І загалом під ударом опинився також і залізничний вокзал Херсона, і просто от бачимо житлові квартали понищені, понівечені цими снарядами, цими російськими обстрілами. Відбувалося це буквально в білий день. От впродовж дня росіяни кошмарили херсонців такими обстрілами. Є, на жаль, і загиблі, і поранені. От, зокрема, місцева влада повідомляла про те, що під ударом опинилася і бригада швидкої, яка евакуйовувала одного з поранених під час повторної атаки окупантів. В місті частково зникло електропостачання і було зупинено рух тролейбусів. Це вчора так само повідомив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко про наслідки таких обстрілів. Загинула 55-річна жінка, яка отримала вибухову травму несумісну із життям. Це, знову ж таки, повідомлення міської влади Херсона. Ну і ще про одного загиблого повідомив Олександр Прокудін, очільник Херсонської ОВА. Смертельні поранення дістав чоловік, який перебував на зупинці транспорту, висловив очільник ОВА співчуття рідним загиблого, вбитого херсонця, вбитого росіянами. Пізніше додав якраз Прокудін, що під ударом, власне, опинилася і бригада медиків швидкої, яка допомагала пораненому. Такий кошмар у Херсоні відбувався вчора. І також росіяни обстріляли просто важливі інфраструктурні об'єкти міста. Вже було згадано про обстріл залізничного вокзалу в Херсоні, пошкоджено вагони поїзда Херсон-Львів, який відправився з затримкою 1,5 години.
із пункту, власне, залізничного вокзалу Херсона. І також йде мова про пошкодження кабелів електроживлення, водопостачання в місті, про фактичні удари, терор росіян проти енергетики української, удари по об'єктах енергетики. Так само говорив президент Зеленський, перебуваючи у Франції. Вчора Зеленський публічно звернувся до Сполучених Штатів із вимогою щодо реакції на такі порушення з боку росіян домовленостей про тимчасове припинення ударів по енергетиці. Можемо послухати пряму мову президента.
2 дні тому була ніч, коли ударів по енергетиці не було. Сьогодні була пошкоджена енергетика в місті Херсон руською артилерією. Ось так воно працює. Ось як були домовленості, було три документи. Я вважаю, що три документи – це говорить про те, що це не зовсім нормальні домовленості, на мою думку. Ось тому так воно і працює з русскими. І тому, на мою думку, якщо сьогодні було порушення і були удари по Херсону, були удари по залізничному вокзалу, і була пошкоджена електрика, бо були удари і по енергетиці, і в місті Херсон, місто Херсон, цивільне місто, це не поле бою, і цивільні люди втратили енергетику. Я вважаю, що повинна бути реакція Сполучених Штатів.
Ось така реакція і заява президента Зеленського. Він вимагає реакції американських партнерів, заявляючи, що росіяни не дотримуються аж ніяк всіх тих домовленостей про тимчасову призупинку ударів по об'єктах енергетики. 30 днів мала ця домовленість працювати і не протрималась фактично вона навіть тижня. От кілька днів якось було більш-менш спокійно, і відразу ж таки росіяни почали бити по наших об'єктах енергетики, по наших містах, по цивільних людях.